Вітаю! Сьогодні ми розглянемо ресурс Wayground для здійснення оцінювання, створення навчальних матеріалів. Зараз ми знаходимося на головній сторінці, на домашній. Ми бачимо, в нижньому лівому кутку є обмеження відповідно до ціноутворення щодо використання базової версії, ми можемо створити до двадцяти активностей. Через налаштування облікового запису ви можете обрати українську мову, щоб у вас відображався інтерфейс українською мовою. Ну, я це вже собі налаштувала. По центру ми бачимо три кнопки «Створити», і там декілька видів ресурсів ми можемо створювати. Здійснити пошук готових уже, і ось у нас зразу він і активний, ми можемо переглянути, відфільтрувати собі тему, вік і знайти, що є вже готове, і його використовувати. А також завантажити якісь власні матеріали для того, щоб на основі них створювати тут контент. Зліва у нас теж є декілька кнопок. Це домашня сторінка, на якій ми стоїмо, My Library, моя бібліотека створених активностей, Session, тут всі сесії, які ми проводили, і Student, тобто в сесіях ми можемо подивитися результати, як учні проходили ці всі речі, і, можливо, там навіть якщо якісь треба додаткові допомогу додаткову декому, тому що були не дуже гарні результати, то воно теж це повідомить. Ну і у вкладці «Студенти» ми можемо додавати у класи, тобто в систему Google Classroom і Microsoft Teams ми можемо додавати безкоштовно ось ці свої активності створені, публікувати їх. Отже, ми перейдемо на домашню сторінку, натиснемо Create і подивимося, що можна створити. Отже, це швидкі та інтерактивні запитання. І тут ми можемо використовувати як електронну таблицю власну, Google форму, пі ді еф-файл, або згенерувати на основі штучного інтелекту, або здійснити пошук уже готових варіантів. Наступний варіант – це презентація. Тут можна створити слайди, завантаживши якийсь свій контент. Далі відео, і ми створимо відео на основі, не, не відео створимо, а вікторину на основі готового відео, яке я була створювала. Запитання на основі уривку тексту або флеш-картки. Отже, ми обираємо відео. І тут теж або шукаємо відео у бібліотеці, або використовуємо покликання з YouTube каналу на будь-яке відео, або завантажуємо з, там, з комп'ютера, наприклад.
Отже, ми перейшли на той варіант, що вставимо покликання на уже готове відео. І тут навіть нам пропонуються різні, навіть Khan Academia, тут інші різні джерела. Можливо, ми хочемо пошукати вже готові якісь відео. Ми вставимо те, яке я, наприклад, вже створила. Воно коротеньке, тому я сподіваюся, що не дуже довго буде створюватися сама вікторина. І далі вверху натиснемо ось цю кнопку. Переді мною з'явилось таке віконечко, де є відео, а справа будуть з'являтися запитання. Запитання будуть з'являтися в залежності від того, як ми їх будемо формувати. Тут на кожному етапі відео можна ставити мітки і додавати власні запитання. Можна додавати нотатки, а можна це доручити штучному інтелекту. Тому ми натиснемо Generate with A I і відбувається процес генерації запитань. Поки воно генерується, у верхньому правому кутку у нас є Publish, тобто опублікувати. Якщо ви хочете запустити цю вікторину, натиснути Play, щоб учні проходили, то потрібно публікувати. Є кнопка Preview, зараз ми це розглянемо. Отже, з'явилися у нас запитання справа. Ми можемо їх всі переглядати ось тут, відкривати, ось так. І якщо щось не влаштовує, ми можемо тут же редагувати кожне запитання, бо, можливо, ресурс, аналізуючи наше відео, прослуховуючи якісь слова неправильно зрозумів, це завжди може бути. І варіанти відповіді можуть не співпадати. Тому як сам текст запитання ми можемо редагувати, так і будь-яку з карток, або редагувати, або взагалі видалити. Ось, а за потреби натиснути ось тут справа плюс і додати нове запитання. Припустимо, що нас все влаштовує, ми нічого змінювати не будемо. Також ми можемо натиснути Preview кнопку і переглянути, як буде виглядати наша вікторина, як будуть з'являтися наші запитання. Отже, ми отак Next кнопкою проходимось і бачимо, наприклад, запитання, для чого використовується Adobe Free Animation Maker. І три варіанти. Якщо ми хочемо знати, яка правильна відповідь, яку правильну відповідь визначив ресурс, так, ми натискаємо Show Answer, перевіряємо, чи дійсно це правильно. І так проходимось, можемо переглянути всі запитання, які він постворював. Ну і якщо щось не те, то редагуємо. А, якщо все добре, так, то е, е, оберемо ще Settings і е, назвемо наше відео. Наприклад, так і назвемо Free Animation Maker.
Далі напрям, для того, щоб, оскільки ми будемо публікувати, бо якщо використовувати його для учнів у безкоштовній версії, нам недоступно, наприклад, що ресурс буде видимим лише вам та людям, з яким ви поділитесь. А в будь-якому випадку треба публікувати. Тому ми визначаємо напрям, і я обрала Computers, якби цифрові технології, можна сказати, тому що можна там предмет якийсь обрати. Далі вік, ми можемо вибрати від дошкільнят до вищої освіти Professional Development. Я натисну Professional Development. Англійську мову міняємо на українську. І таким чином налаштовуємо, здійснюємо налаштування нашої вікторини перед публікацією. Так, тут, щоб не пропустити українську мову, ось вона. Так, українську мову обираємо. Додаємо за потреби якусь таку заставочку і натисну Add Image для того, щоб не завантажувати, то я просто по пошуку введу знову ж таки Free Animation Maker. І от якщо у нас, ну, ось заставка Free Animation Maker ось така. І далі зберігаємо. Так, і зберігаємо. Дали назву, все у нас є ось тут. Тепер Publish, для того, щоб опублікувати. Тут ви бачите, що чи час ще може якийсь налаштовувати, а на якому, на якій там хвилині, секунді буде з'являтись. Відбувається процес публікації, ну і далі будемо пробувати його використовувати. Так, довго воно створюється, публікується, але очікуємо. Ну, а далі ми будемо зараз розглядати варіант, що будуть бачити учні, коли будуть проходити вікторину, що буде на екрані вчителя відбуватися, як відбувається, як відбувається ось демонстрація самої вікторини уже учням. Причому вони будуть переглядати відео і в процесі будуть з'являтися запитання. Так, оновлю сторіночку, можливо, бо інтернет не дуже, можливо, зараз воно довго.
Так, все, опублікувалося. І як тільки ми опублікуємо цей ресурс, то у нас є можливість редагувати, зберігати, поширювати. І ось тут є кнопка Start Now або Assign, призначити. Можна, в принципі, і призначити учням просто, щоб вони проходили вікторину, але ми повернемося і включимо саме Start Now, щоб показати, як воно буде виглядати в реальному часі. Також ми можемо і перейти до своєї бібліотеки. Наприклад, ми не одразу ж хочемо використовувати сьогодні, ми створили так ресурс вікторину, а завтра хочемо демонструвати. Тому, зайшовши на цей ресурс і перейшовши у My Library, ми побачимо перелік всіх своїх створених вікторин, і ось для того, щоб її запустити, є кнопка Play і Start Now. Коли ми обираємо Start Now, у нас є декілька варіантів. Перший – це просто тест. А, тоді учні переглядають, дають відповідь на запитання, у вчителя, здається, не будуть відображатись результати а, так, на екрані. А, класичний – це коли, зараз ми натиснемо класичний, а, учні відповідають і бачать, зараз перекладемо, студенти відповідають у власному темпі, а ви бачите результати в таблиці лідерів. Тобто на екрані вчителя відео це не відображається, тільки на екранах учнів. І вони відповідають у власному темпі. А далі, а, але вже таблиця лідерів є. Teacher, ось такий варіант, це коли на вчительському екрані відображається відео, а діти відповідають у себе на мобільних телефонах чи інших пристроях. Ну, отже, ну і там є якийсь ще варіант для командної роботи. Оберемо, ну, нехай ось такий, наприклад, варіант. І далі натискаємо Старт. Так, і у нас тут є відстежуйте відповіді учнів, дивіться в режимі реального часу, хто залучений, а хто що робить. Отже, і у нас є кнопка Start Now, але поки ніхто не приєднався, то ми не можемо почати вікторину. Тому діти бачать, вони можуть або зісканувати кю ар-код, так, або ви можете покликання скопіювати, або поширювати в класі це покликання. Ну і ще варіант скопію, перейти на ось цей на покликання або скопіювати покликання ось тут. Я його скопіюю для того, щоб одразу перейти в режимі учня і відкрию цей варіант в режимі учня і у своєму іншому аккаунті. І тепер я візьму ось так, розділю вікно своє на дві частини. І далі, яке ім'я вводити? Можна, звичайно, ввести якесь анонімне ім'я, якщо це формувальне оцінювання, якщо учні не хочуть відображати, можна ввести реальне. Так, і а, тут також можуть бути звукові ефекти, музика, читати текст вголос, і натискаємо початок. Коли ми приєднуємось, ми бачимо справа, що вчитель бачить у себе на екрані і може відображати там на дошці, наприклад, що вже є один учасник, принаймні, і вже можна починати. Учень, зараз я відкрию більше тепер учня, учень може, все-таки повернусь назад, може реакції «Let's go», давайте вже починайте, там, або супер, або ось такий значок, тобто вже якісь реакції можуть учасники надавати. Крім того, ми можемо змінювати себе, свій вигляд. Для цього ми натискаємо олівець і ось тут починаємо себе редагувати обличчя, змінювати, тон шкіри, від тону шкіри і далі. Але не, не все ми можемо розблокувати, тому що якщо ми будемо гарно працювати на цьому ресурсі, давати відповіді на запитання, активними бути, то в нас буде більше монеток і більше можливостей. Тут ми можемо поміняти головний убір, так, якийсь, змінити собі одяг, там, спідничку, взуття, ну, ось різні такі речі додавати, і рюкзачок теж, наплічник можемо поміняти. І збережіть. І тепер у нас вже власний образ, і так кожен учасник може собі змінювати його. І зараз у мене шістсот, поки що є так, але ці оцінки, я так розумію, ці бали будуть змінюватися в залежності від активності дитини. І так, коли я починаю, натискаю тепер Start Now, я вже можу почати. І тут ми бачимо, що дитина бачить на екрані відео, відтворюватиметься на екрані вчителя.
Вітаю! Сьогодні ми використаємо один із додатків, одну із таких функцій платформи Adobe, а саме Free Animation Maker, за допомогою якого ми створимо коротеньке відео з власною озвучкою.
Будь ласка, зосередься на екрані вчителя. Якщо б ми обрали варіант такий, що всі в асинхронному режимі працюють, то дитина дивиться відео на своєму екрані і одразу дає відповіді. А так, дивимося справа.
Отже, якщо навіть ви зайдете на Adobe, то в пошуку введете в пошукову систему Google, то у вас з'явиться Free Animation Ну або просто ввести слово пошуку, і е, ми потрапляємо е, на ось цю сторінку від Adobe.
На моєму екрані відображається відео, іде звук, просто він тихенький, якби тому для того, щоб просто як для фону, так? І йде відео, і на, зараз на якомусь етапі з'явиться перше запитання, і дитина його побачить у себе на своєму пристрої.
І є кнопка «Створіть зараз».
Ось і запитання, яке з'явилось. Значить, для чого використовуєте Adobe Free Animation Maker? А, і а, тут а, для чого? Для створення анімованих відео. І так, дитина бачить в неї правильну відповідь. Ось і ось така leaderboard. Ну, у нас просто один гравець, тому leaderboard поки що такий. Ми подивилися, побачили результати, на екрані відобразилися, хто як дав відповідь, і рухаємось далі. Таким чином, кожен раз видно, і якщо далі діти будуть правильно відповідати, значить хтось буде в лідерах, ці результати будуть змінюватися, там хтось вибиватися в лідери наступного разу і вже розуміє, що треба бути активнішим. І таким чином ми відображаємо це все. Оце той я продемонструвала варіант, коли вчитель вказує і а, діти дивляться. Ну і далі а, всі ці результати, а, по, коли відео вже продовжити, продовжити відео, продовжити перегляд. І так ми продовжуємо переглядати, даємо відповіді, поки не дійдемо до кінця.
Бачите, сторінка добре перекладається на українську мову.
Я вже до кінця доходити не буду, тому що принцип зрозумілий, так, як це все працює.
І далі,
Ну, а коли вже ми завершимо нашу вікторину, ми завжди можемо перейти у головне меню, подивитися Sessions, відкрити і побачити, хто як працював. Ну, поки що на двадцять п'ять відсотків виконано, так, тому що не всі запитання ми ще пройшли, але якщо ми відкриємо, то ми бачимо результат, ось бачимо учасників, так, як проходили всі відповіді. Ну і якщо якась потрібна допомога, то буде тут з'являтися, що такі-то учні погано пройшли, надайте, будь ласка, додаткову допомогу. Я натисну End Session уже, вийду з вікторини, тому що ми не будемо, ось бачите, швидка дія, допоможіть учню з низькими показниками з адаптацією, тобто комусь потрібна допомога. Ось такий ресурс Wayground для того, щоб проводити оцінювання формувальне, так, для того, щоб створювати тут різні вікторини на основі різних матеріалів і відео, і тексту, і таблиць електронних, пі ді еф-файлів, а також і засобами штучного інтелекту. Бажаю успіхів!